Для Віталіни заняття танцями та участь в житті колективу «Юність» давно вже є невід'ємною частиною повсякденного образу життя. Ба навіть більше, своє подальше майбутнє шістнадцятирічна дівчина хоче пов'язати саме із хореографією. А для вдалих виступів та досягнення нових висот, як в Україні, так і за її межами, щотижня мінімум має по чотири-п'ять тренувань. Наприкінці кожного відчуває сильну втому в тілі, але це приємна втома, бо ж містянка займається тим, що їй до вподоби.
Це був вже мій третій досвід сольним номером на чемпіонаті України. Минулих, у минулих роках я займала друге місце, а в цьому році я посіла перше місце у номінації «Неокласика». Я займаюся танцями вже десять років. Мене віддала мама. Мені це сподобалося, я продовжую наразі займатися. Я планую вступити в університет у Київ, до Києва і отримати вищу освіту хореографа.
Зі своїх одинадцяти років вже дев'ять Марго займається танцями в колективі «Юність». На нещодавній першості України наприкінці січня в категорії «фолк» виборола перше місце. Але для досягнення результатів інтенсивно тренується, тому щотижня має мінімум по чотири тренування, кожне по півтори-дві, а то й більше годин тривалістю.
Я перший раз я зайняла достатньо погане місце, але я тренувалась багато, і ось в мене є перше місце. І я не пам'ятаю, як я перший раз займалась, але зараз я не уявляю своє життя без танців. Я дуже полюбляю танці. Підготовка завжди була дуже сильна, щоб завжди бути сильною.
Влітку дві тисячі двадцять третього року зразковий хореографічний ансамбль «Юність» здобув гран-прі на фестивалі в Болгарії. На першості України, яка відбулася наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого і проводилась у форматі онлайн, успішно пройшли відбір на першість світу до Чехії. Дистанційний формат для колективу дещо складніший, ніж виступи наживо, але криворізькі виконавці успішно впорались і справили гідне враження на членів журі. В активі «Юності» перші місця з фолку, денс-шоу, молодша та середня група, контемп тощо.
Ми представляли тридцять два номера на чемпіонаті України, і з них двадцять один номер прийшов у нас на чемпіонат світу. Я задоволена результатами. Ми дуже багато працювали. Ми з цього класу практично не вилазили. Це був і вечір, і утро, і чуть ли не ніч, і субота, і неділя. Тобто ми були в цьому класі, але в нас була така ціль і велике-велике бажання перемогти. І всі старалися, всі, як можна, вклали сюди таку Не знаю, і емоції, і душу, і знання, все.
Історія колективу «Юність» налічує вже більше тридцяти років. До початку повномасштабного вторгнення було близько сотні учасників, нині ж до сімдесяти, віком від п'яти до вісімнадцяти років. Найближча велика мета зразкового хореографічного ансамблю «Юність» – поїздка на чемпіонат світу. Цьогоріч він відбудеться в чеській Празі з двадцять сьомого червня до шостого липня. Тож щиро бажаємо нових висот та творчих звершень для криворізьких майстрів танцювальних па. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.